Добрий день, з вами Ольга. Коли орхідея відквітла, кинула всі свої квіточки, у нас залишається на орхідеї ось така зелененька палка. Коли орхідея скидує квіточки і відразу відсушує квітконосики, тут питання відпадає саме собою, тобто ми відрізаємо цей сухий квітконіс і все. Особисто я квітконоси відрізаю, десь залишаю їм там 7-10 см. Це все залежить, як то, скажімо, від напрямку, форми квітконоса. Ну, так що, бачите, якщо тут у мене він вверх іде, то я тут залишаю, можна і було трошки коротшими робити. Ось тут, бачите, квітконосик розцвітив, ріс на бік, і я його зробила взагалі довгеньким, для того, щоб при наступній посадці, ну, як мені треба буде її пересаджувати, щоб ось цей квітконосик не заглиблювала всередину у субстрат. Що ж робити, коли квітконос залишається зелененьким? Залишати його чи відрізати? Обов'язково ми його відрізаємо до першої живої бруньки, а далі вже рішення тільки за власницею орхідеї, за її бажанням. Цьогоріч в мене прям різноманіття квітконосів. На своїх прикладах покажу, як виглядають квітконосики, коли їх відрізаєш або коли їх залишаєш. Це зефірка, це в мене одна з останніх пересадок. Я її пересаджувала квітучою. І дивіться, в неї було ось тут розгалуження. Дивіться, яке в неї файне буде квітнення. Трошки він такий нерівненький, але я його залишила. А ось дивіться, це мій білий триліпс. У нього було два таких гарних квітконосики. І я ж експериментатор намазала верхні брунючки, бачите, цитокініновою пастою. І тому я позалишала ці два квітконоси. Але він випустив тут одне розгалуження, одна гілочка, а з цієї, дивіться, два розгалуження. І дивіться, які вже в мене файні бутончики. А ось, дивіться, моє тоші. В нього 4 квітконоси. Я всі 4 залишила. Бо він довго квіт, потім я мазала бруньки цитокініновою пастою ще влітку. Дивіться, ось так випустив, наче квітконосики, і все. Більш ніяких змін немає. Він їх не відсушує, але й і не дорощує. Взагалі дав мені новий п'ятий квітконіс. Тобто, дивіться, якщо Тут я їх обрізала і залишила, то орхідея вирішила їх доростити. А тут я <laughs> залишила, і орхідея вирішила дати взагалі новий квітконіс. Є ось у мене рожевий дракон. Дивіться, він дорощує, тобто тут була обрізаний був квітконос до першої живої бруньки. Він дорощує старенький квітконосик і випустив новий. Ну, бачите, тобто, в нього є потенціал і він хоче квітнути. Дуже гарний приклад. Це моя орхідея з квітконосами з точки росту. Це про те, що я залишаю постійно їй квітконосик і він дорощується. Десь приблизно півтора місяця назад бігліпчик скинув свої останні квіточки. І десь місяць назад вирішила зрізати його квітконоси, ну, як завжди, до першої живої бруньки. Тому що я ж кажу, я на цій орхідеї завжди залишаю цей квітконос, бо в неї особливість росту. І так як я вже тримала в руках ножиці, і я хотіла його відрізати, але побачила, ось, дивіться, як гарно він дорощувався, і залишила. Дивіться, вже через місяць, який гарний довжелезний квітконосик бутончиками, і вже через 3 дні, ви бачите, розпустив свою першу зимову квіточку. Є в мене цьогоріч взагалі орхідейка, яка відразу дала два квітконосики. Бачите, два молоденьких квітконосика. І ось це теж в мене лізе відразу два квітконосики. На це вплинуть взагалі я не можу. Я тільки створюю їй належні умови, а вона вже сама вирішує, який в неї потенціал і скільки вона випустить цих квітконосів. А ось це взагалі буде квітнути мій перший фласьонок. Скільки ці фласенятка в мене натерпілися, ви собі навіть не уявляєте. Я взагалі дивуюся, що вони дехто вижив, а ось цей навіть буде квітнути. Вже чекаю, не дочекаюся, цікаво, що ж тут буде за квітнення, що ж це за орхідейка. Ще в цьому році в мене є розгалуження, тобто, дивіться, дорощений квітконосик і дає ще розгалуження, тобто ще буде така гарна в мене гілочка. Цей випадок про те, коли кажуть, що ви кожен раз заглядуєте до своїх орхідей, чого ви чіпаєте ті квітконоси. Так, є вірогідність, що ви зламаєте цей квітконосик, але й треба все одно спостерігати, щоб у вас не було таких випадків. Дівчатка, контролюйте свої квітконоси, тому що дивіться, щоб у вас не вийшло так, як в мене. Він, бачите, йшов під листочком і вирішив всерединку. Зараз я його обережно дістану.
А ось такі гарні, рівненькі квітконосики, я гадаю, можна залишати. При належних умовах, які ми створимо для орхідей, вона в будь-якому випадку буде квітнути. Або доростить старі квітконосики і буде гарно квітнути, або виростить взагалі новий. А може бути, як у мене, я ж кажу, і дорощує старенький, і ростить новий. Я всім бажаю гарних, пишних зимових квітнень, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!